Аж два короваї будуть відтворювати наші традиції на українсько-японському весіллі. Один в формі плетеного калача, який під час весільного обряду визначить, хто ж буде головою сім'ї. В народі кажуть, хто відламає більшу частину, то і буде. Все це, звісно, весільні забави, але коровай робимо зі здобного тіста, як на паски. Прикрашаємо прісним білим тістом трояндочки, листочки. І вже більш мілкі деталі творимо з марципану. Але головне, що цей каравай прозірний, як говорять у нас на Слобожанщині. Молода буде зирити, дивитися ще раз на свого молодого, чи за того ж вона йде заміж. Ну, а другий каравай, він з сюрпризом, з нашими копійчинами. І кому вона випаде з гостей, тому й буде щастя. Каравай двоповерховий, з того ж здобного тіста, щедро прикрашений і запеченими візерунками, і марципаном, і стрічкою, і колосками. Ну, а вже завтра додамо ще й живих квітів в колір всього весілля.